Іринкіни казки. Пригоди шахового солдата Пєшкіна. Розділ 24. Про те, як було врятовано Пижика і покарано павука Лапонога і кота Васька. Помітивши здалеку мишоловку, Пєшкін дав команду наближатися непомітно. І він не помилився. Тільки-но вони залягли в траву, як птахи зчинили галас. «Іде, іде! Кіт, кіт!» – закудахкали кури. Усі підвели голови і побачили, як над травою, вигинаючись, неквапно пливе товстий хвіст Васька. Лише щасливий випадок допоміг йому вибратись з комірчини. У Колькової матусі, як на те, розболілась голова. Хвороба її називалась мігрень, і в будинку в жодному разі не можна було нявкати. А Васько репетував так голосно, що чути було його навіть на вулиці. Матуся шукала крикуна під ліжками, під шафою і врешті-решт знайшла його в комірчині. «Геть звідси! Геть!» І вона викинула кота на двір. Васько тільки цього й чекав. Він почав пробиратися до мишоловки, повільно, повсякчас озираючись, щоб знов не скочити в якусь халепу. Якраз у цей час Пєшкін приготувався звільнити бранця. «Уперед!» – скомандував він. Шахові солдати й Маша кинулись до мишоловки. Кольковою ручкою рвали вони павутиння. Гостре перо, наче бритва, розтинало нитки. Звільнивши мишоловку від павутиння, солдати з розгону уклинули ручку між дверцятами і стіною мишоловки. «Ану ще раз!» – кричали вони, проштовхуючи ручку вперед. Пєшкін ускочив в утворену шпарину і розширив її своїм тілом. Мишоловка скрипнула і відчинилась. Лапоніг кинувся вниз і вчепився всіма лапами за дверцята. Солдати спрямували на нього перо, щоб раз і назавжди покінчити з павуком. Одначе цієї миті долинуло потужне дзижчання. Це джміль вирвався з павутиння. «Я шам, я шам!» – шипів він од злості. «Злодій, злодій! У живіт йому, в живіт!» Із дзижчанням він бомбою налетів на павука Лапонога і встромив йому в черево гостре отруйне жало. Лапоніг сіпнувся раз, другий і, схрестивши лапи, замертво повалився на землю.
Чижиха й синиця одразу ж підхопили під крила Пижика і, піднявшись в повітря, всадовили його на найвищу гілку. Тепер йому нічого не загрожувало. Пижика було врятовано. Цієї миті мишеня Пік, забувши про всяку небезпеку, вискочила із-за листочка і мало не потрапила до мишоловки. «Відступися, братику», – сказав Пєшкін. «А ви, солдати, міцніше тримайте дверцята, щоб завчасно не зачинилась». Пік звівся перед Пешкіним на задні лапки і запитав: «А ви мене, дядечку Пєшкін, упізнали?» «А як же упізнав? Ти Пік-Мік або Мік-Пік, так чи що?» «Так, так», – сказала мишеня і швидко-швидко закрутила носом. «Ви чуєте? Чуєте? Вже пахне Васьком. Він іде сюди». «Я твоєму носу вірю, та тільки ти тікай чим далі, а то, боронь Боже, потрапиш котові в зуби». «А я не боюсь кота. Я хочу вам допомогти його провчити». «Бач, який!» – здивувався Пєшкін, і в його голові вмить визрів хитромудрий військовий план. Він подивився на тремтяче мишеня і сказав: «Гаразд, ми тебе скривдити не дамо. А якщо хочеш нам допомогти, то виходь на доріжку. З'явиться кіт Васько, покрути перед ним хвостом і біжи просто повз мишоловку, повз її відчинені дверцята. Зрозумів?» «Зрозумів», – пискнувши, посміхнувся Пік двома зубенятами і став туди, куди наказав солдат. «Всі по місцях», – скомандував Пєшкін і сам сховався за мишоловкою. Кіт Васько ще здалека унюшив недобре. Відкинувши побоювання, він кинувся уперед. Коли ж у кінці доріжки він побачив Піка, то від несподіванки схопився на задні лапи і зашипів. «Ага, і ти тут! Ну, начувайся!» Та Пік рвонув до мишоловки, Васько за ним. Коли кіт пробігав повз дверцята, Пєшкін махнув рукою, і солдати відпустили їх. Дверцята клацнули, і садком прокотилося гучне «Няу!».
Це мишоловка прищемила хвоста Васькові. Загриміло дружне «Ура!». Кіт люто шиплячи намагався вивільнити свій хвіст, проте марно. Пружина мишоловки була надійною. Пік безстрашно стрибав перед самісіньким носом Васька. «Так тобі, розбійнику, і треба. Зладюзі по заслузі», – сказав Пєшкін і штрикнув Васька пером в спину. Кіт занявчав і кинувся бігти до будинку. За ним, гримлячи, тягнулася мишоловка. Але й це ще не кінець історії. Адже ніхто з вас не знає, чим завершилась війна між армією Чорного короля Смоля та армією Білого генерала. Тож дізнавайтеся!